В режимі лайву, так що давайте доєднуйтеся до нашої трансляції на Ялі в Ютубі. Зараз можна пробивати! Перший забиває! Ну що ж, ось так починається на сімнадцятій секунді цього поєдинку відзначається Ярослав Пугач. Ну ось, власне, бачимо, як це відбувається. Один з братів Пугачів. І другий м'яч, це буде цікаво, насправді, поспостерігати за командою, за командою OnlyFans Team сьогодні, п'ятнадцятого квітня, проти Мустанга.
В плані,
Так, ось зараз є можливість, власне, дивимося, подивимося, як воно буде, як воно дійсно здійсниться.
так би мовити,
Гаделія, Гаделія, тут Щебетенко. Зараз зміна. Робити це потрібно, власне. А зараз є порушення правил, порушення правил, власне, відбувається. Друзі, ось таким чином відзначається OnlyFans Team. Дай Боже пам'яті, хто забив. Я не звернув увагу, номер восьмий. Якщо так, це Шестерньов, друзі, відзначається. Ну ось, власне, як це відбулося. Зараз однозначно потрібно буде, але ну і в останньому поєдинку, який буде для них дуже ключовим, зараз один з пугачів, а саме Костя.
повторі
Зараз Касьян, Касьян розігрує Шестерньовим, Шестерньов, Шестерньов.
Зараз
А це якраз можливість пробити. Касьян! Залітає! Друзі, відзначається Руслан Касьян. три нуль OnlyFans Team. тринадцять хвилин до завершення першого тайму. Що відбувається насправді? Що відбувається з армією? Не можемо зрозуміти, чесно кажучи, дванадцять хвилин.
дванадцять.
Ну що ж, ось такий початок від OnlyFans Team. Напишіть в коментарях до цієї трансляції, чи дійсно ви поки що, поки що все дуже і дуже неочікувано насправді, тому що у першому колі армія далі на Трапезуна, Трапезун, Трапезун віддасться на Черепанського.
Друзі, чогось роз
Непогано можна. Микитенко підчищає у цьому епізоді. Доводиться працювати, доводиться працювати у захисті. Непоганий простріл від Кудрі був якраз на Черепанського.
свою
Бач, команда Армія, Кудря, Кудря скидує на Малишева, Малишев пробиває, ще продовжується. А з ким залишиться команда?
червоні.
Бачимо, яким чином зараз обіграє Кудря. Кудря двох садить Кудря! Кудря пробиває у цьому епізоді. Ну і потрібно відбудеться цей розіграш.
Яким чином
Михайло Ясінський, Гаделія розігрує Ясінський. Пробиває, м'яч летить вище воріт. Касьян обігрує Гаделію. І зараз проти нього Гончаров. Касьян далі на Шестерньова. Шестерньов! Шестерньов!
Друзі, відзначається Шестерньов чотири нуль. Це дубль для цього виконавця. чотири нуль, OnlyFans Team попереду. сім хвилин, три секунди до завершення першого тайму. Ну ось, власне, друзі, розвитку подій. Напишіть, напишіть в коментарях, чи дійсно ви очікували саме такого Гаделія. Гончаров! Гончаров! Друзі, скорочує відрив армія, відзначається Гончаров один чотири. А ось, власне, і відповідь від армії. Бачимо, що армія трішки, трішки, знаєте, до цієї трансляції. Не забувайте ставити вподобайки. Зараз Макс Оленковський. Стійка від Макса у цьому епізоді. Шестерньов без удару поки що. Одразу двоє кидаються, не вдається, є перехоплення від армії. А зараз, але спокійно можна OnlyFans Team. Друзі, Друзі, це, це, це жовта картка. Зараз буде жовта картка. Жовта картка для Гаделі. Це жовта картка для Гаделі. Друзі, у цьому епізоді зараз чи тягнуло це на червону картку. Це дискусійне питання. Дискусійне питання насправді.
Арбітри.
Зараз Шестерньов. Шестерньов буде розігрувати, Шестерньов буде пробивати. А от удар від Шестерньова влучає у Гончарова.
Янкова.
Касьян. Бачимо, що є втрата. Червоні будуть зараз м'ячем. Наразі вони поступаються один чотири. Непогано. Макс! Ого-го! Ясінський! Друзі, відзначається Михайло Ясінський. І скорочує відрив два чотири. чотири п'ятдесят до завершення першого тайму. Михайло Ясінський, друзі, забиває черговий м'яч на себе, почуває на воротах Юрій Нестерчук.
Для нього.
Не рятує так, як ми звикли у виконанні до лінії мають відійти. Зараз Кудря, Кудря. Ну, ну а Черепанський, що це було? Як не вдалося Малишев.
Мало
І Кудря з Трапезуном, Трапезун, Трапезун пробиває у цьому епізоді. Ну що ж, в цій годині, нагадую, три поєдинки сьогодні. Микола Медяник через центр на Щебетенка. Щебетенко пробиває. Юрій Нестерчук спокійно забирає. Варнай триває. Зараз правий фланг працює в армії. Удар Морейко. Мурейко вибиває подалі. дванадцять секунд. Друзі, це Гаделія. Гаделія з Ясінським пробиває. Друзі, перший тайм завершено. чотири два. Третє місце. Поєдинок суботнього раночку. Це означає, що ми потихеньку прокидаємося. І, друзі, це перший фол. Є можливість пробити удар, і Шестерньов відпрацьовує в якості стійки у цьому епізоді. Друзі, це фол. Макс, працюємо, працюємо далі. Юрій Нестерчук, Нестерчук, переведення. Переведення, власне, відбувалося на Максима. Другого не вдається. Перехоплення, щоправда, знову ж підпрацьовують. Можна віддати праворуч, можна віддати.
Михайло! Друзі, відзначається Михайло Ясінський, забиває вже шістнадцятий гол на турнірі. А отже, три чотири, сімнадцять хвилин до завершення. Ну що ж, три чотири Маленковського. Але наразі бачимо, що, бачимо, що скорочуються армійці. Ну, а, у сезоні не було. А зараз, зараз Каминін. Каминін пробиває безпосередньо по воротах, які захищає Юрій Нестерчук. Є Трапезун, переводив на Кудрю. Бачимо, що не вдалося. OnlyFans Team зараз потрібно відновити свої з переведення Пархомчука на Пугача. Є перехоплення! Є перехоплення. Десятий армієць! Армія зрівнює рахунок. Номер десятий відзначається. Друзі, армія зрівнює рахунок чотири чотири. п'ять хвилин в другому таймі зіграно. Номер десятий забиває у складі армії. Ну що ж, ось такі у нас пироги. А хто очікував, що саме просто таки набирають обертів? Олександр Лукашук, це номер десятий армії, відзначився і зробив рахунок чотири чотири, друзі. З неймовірними емоціями мова йде про команду Каминіна, Каминіна і компанія. Ми бачимо, що зараз, на жаль, якось похнюплені хлопці, можливо, такі не знають, як протидіяти. Зараз є фол у цьому епізоді проти Гончарова, щоб він став, але Руслан дуже принциповий в цих питаннях, ну і не піднімав суперника. Ой-ой-ой-ой-ой, Ясінський пробиває. Друзі, п'ять чотири, армія виходить уперед. Михайло Ясінський. сімнадцятий гол у сезоні для Михайла. Ну ось яким чином, власне, це вдалося. Лупить до не можу. Зараз змінює ситуацію у цьому поєдинку. Ну що ж, п'ять чотири. Зараз потрібно буде розіграти. Скидується. Зараз Оленковський з Касьяном. Касьян обіграє Варнацького, ні, не обігрує. Зараз є перехоплення від армії. Варнацький пішов відбір. Друзі, це фол. Касьян фолить у цьому епізоді. Фолить. Фолить. Отже, три три за фолами. три три. Наближаємося до завершення, завершальних хвилин цього поєдинку. Дивіться. Битва за третє місце, вона триває, друзі. чотири нуль OnlyFans Team вигравав цей поєдинок. І наразі п'ять чотири, друзі. Це зупинка гри. Удар OnlyFans Team вигравав цей поєдинок. І наразі п'ять чотири, друзі. Це зупинка гри. Удар головами. Це обов'язково потрібно зупинити. Зараз зупинити цей поєдинок. Чи все гаразд? Зараз спробують подивитися. Зараз там фол. Якщо попросили, друзі, попросили у цьому епізоді зараз до зупинки, до зупинки, якщо так, то, власне, якщо... Та, власне, удар! Ясінський! Друзі, визначається Михайло Ясінський. шість чотири, отже, це четвертий гол для Михайла і вісімнадцятий гол на сезон.
Повертаємося до нашого поєдинку, друзі, і це означає, що у нас вісім хвилин залишається до завершення. Це означає, що, що о десятій годині так відбулися зміни, я, про які, бачите, я не знав. Партнери приїдуть все ж таки на десяту, і ми зможемо нагородити людей, які заслуговують на це. Сьогодні є в нас, вони дуже близькі до цього отримати свої призи. Ну що ж, недаремно насправді я коли побачив Аврору, здивувався, що закриємо питання зі всіма насправді. Удар, власне, від армійців. три двадцять сім до завершення цього поєдинку. Це образа, образа арбітра насправді. А це фол від Михайла Ясінського. Знаєте, цей епізод насправді. Ну, але це такий, знаєте, міні-турнір за бронзу, який в нас буде в наступному турі. Нестерчук забивав Юрко у цьому сезоні. Зробити Шестерньов, Шестерньов, Шестерньов розігрує з далі. Немає, на жаль, удару. Кудря. Тут Макс Оленковський. Оленковський підлаштовує собі під удар. Ні, одразу кілька суперників. А це фол у цьому епізоді. Оленковський фолить. А це жовта картка, друзі. Максим Оленковський отримує жовту, жо, жовту картку отримує зараз Оленковський у цьому епізоді. Не втримався, так, не втримався. Уже на паркет до нас завітали, бачу, Малешка. А, так, і зараз Нестерчук. Нестерчук пробиває місце на третю позицію у цьому чемпіонаті. Шестерньов пробиває Черепанський. двадцять шість секунд, друзі, двадцять шість секунд вибити подалі. Оленковський проти нього, Черепанський. Це ще один фол від Оленковського, друзі. п'ятнадцять секунд до завершення. Гаделія. Гаделія, неправильне виведення. дванадцять секунд. дванадцять, дванадцять.
Михайло, вітаю.
Дякую.
Сьогодні такий ранок для вас, для вашої команди, що ви на першій хвилині пропускаєте. Ранок розпочинається не з кави, це точно, да?
Да, ми, ми розпочинаємо ранок десь на десятій хвилині першого тайму після двох-трьох пропущених.
<laughs> Після нуль чотири.
Після нуль чотири ще не було, це вперше, але бачите, як ми зорієнтувались.
Ага.
Я ще, що чесно, сам не очікував. <laughs> Але ми зібрались на характері.
Попили водички, прокинулись і забили, саме ви.
Попили водички, так, ще, я, я також так старався, штрафний, як завжди, черговий, <laughs> вдалося реалізувати.
<laughs> Да, маестро стандарту.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, чому сьогодні не було тренера?
Трен, тренер, е,
Я думаю, що якщо б, якщо б він був, чотири нуль не було б, мені здається.
звичайно, без Іллі у нас завжди якийсь бардак, хоча б сьогодні було вже краще, ніж було без нього, але у нього, на жаль, сімейні обставини не дали змоги сьогодні бути присутнім.
Угу. Угу.
Але ми навіть таку важку гру в дев'ять ранку витягнули. І думаю, що ми зробимо для себе висновки і більше такого дозволяти супернику не будемо.
Супер. Ну ви закріплюєтесь поки що на третій позиції.
Поки що так.
Вам тільки молитися на результат суперників.
Так, так, нам треба, щоб Печерськ нас, нам зробив подарунок. <laughs> Але, мабуть, що ні.
Да.
Ще будемо сподіватися, так.
Ну, подивимось, подивимось, будемо сподіватися. Вам гарного дня, до побачення.
Дякую. Вам також.